Привіт всім! Олена придбала ось такі кулі Люман нуль сорок п'ять. Їх уже майже ніде в продажу нема, але там десь зустрічаються. Ціна дуже захмарна, але їй вийшло купити їх. Виробник запевняє, що вони добре летять із слабеньких пневматичних гвинтівок, наприклад, як у нас ось П С Р М два п'ятдесят п'ять, або пневматичних пістолетів. І спробуємо їх відстріляти на купність на дистанцію десять, п'ятнадцять та двадцять метрів. І е, побачимо, що з цього вийде. Стріляти будемо по п'ять куль. Так, стріляємо кульками Люман. Її ми ще ні разу не стріляли, ще не відкрили упаковку і вперше одразу на камеру. Ну, в принципі, ми зазвичай так і робимо. Цілюсь під чорне коло. Деякі кульки навіть провалюються трішки. Так, це в нас дистанція десять метрів. І п'ята остання кулька зараз буде. Відстріляли, підемо дивитись результат. Так, на десять метрів маємо горизонталь чотири сантиметри, вертикаль шість, ну і ось такий відрив. Спробуємо тепер на п'ятнадцять метрів. Так, тепер відстань п'ятнадцять метрів, теж п'ять куль. Цілитись буде, напевно, старатись по центру, тому що там вони полетіли на десять трішки нижче. Так, два постріли. Три.
Чотири постріли і п'ятий. Якась куля, як будто трішки кривовата. Так, вистріляли, підемо дивитись. На п'ятнадцять метрів маємо купність горизонталь шість з половиною, вертикаль два з половиною сантиметри. Тепер стріляємо на двадцять метрів. Так, і тепер двадцять метрів. І побачимо, що з цього вийде. Мішень трішки більша, цілюсь під чорне коло для зручності. Так, ще дві кулі остається. Ну, остання п'ята куля. Ну, йдемо дивитись на результат. На двадцять метрів горизонталь приблизно п'ять сантиметрів, вертикаль одинадцять з половиною, але бачимо чотири постріли тут і такий відрив. Ну і підбивати підсумки будемо. Ось наш результат відстрілу на три різні дистанції. І цікаво вийшло, що купність дуже схожа, якщо не враховувати якісь відриви. Ну, можливо, ще пізніше колись спробуємо цими кулями постріляти. Коментуйте відео, хто не підписався на канал, підписуйтесь. Всім до побачення.